Коли від вас відмовляються, ви намагаєтесь щось протиставити цій події, не надто такій влучній і успішній для вашого мозку. І ви починаєте доводити щось, розповідати свою правду, свої думки, що в принципі не є правильним, тому що в стадії відмови від вас ви знаходитесь вже в слабкій позиції, тому що та людина прийняла таке рішення, а це рішення, ну, зачасту не є спонтанним, воно є вже якийсь там час спланованим. І ви в цій слабкій позиції намагаєтесь довести свою істину, що протиставляє ще більше відторження від вас. Кому консультації по розвитку відносинам, психологічний клуб «Сміливе життя», запитуйте. А в таких випадках вам потрібно, е, нічого вам не потрібно. Ви можете тільки один раз сказати все, що думаєте, все, що хочете, і побажати всього кращого тій людині, яка від вас відмовляється, щоб не знаходитись в цій пресловутій слабкій позиції. Тому що подальші ваші дії в даному випадку вони будуть спонукати ще більш позиціонуванню вас як слабку людину, як людину, яка така, ну, потребує, потребує уваги і кохання чи там якогось іншого, що вам потрібно від тієї людини. Тому, щоб ваші позиції були більш такі вирівняні, вам потрібно відстояти.